Бомбили, як кажуть, нас. То було дуже ситуація. А зараз, ну як вам сказати, пролітає щось воно десь рядом. Чесно, я вам скажу, я вже привик до цього. До зими я готовий, я вам скажу, коли вугілля возили, я взяв собі трошки вугілля. А так, дрова, дрова, ви ж бачите, у мене сад обрізаю, там, де хмиз, де що. Ну, хазяйство, ви бачите, у мене таке гуси, вутята трошки, десяток курей, собачки. То у мене рижик, от, то он бім, там он цей малиш і тузик там. Поки нікуди я не збираюся їхати. Мені вже сімдесят, уже сімдесят. Вік я прожив тут. От, і, е, звичайно, що е, вже, як кажуть, я вже дивлюся, ну, на постійне місце жительства туди, як кажуть. А яка різниця, де помирати, чи там, чи тут? Мене тримає, що я тут знаходжуся, як кажуть, тут я вдома, чесно говоря. Дома є стіни допомагають. Нам пісня, яка допомагає жити, правильно чи ні? Гей, ви, стрільці січовії, раз, два, три. Ваших дівчат серце мліє, раз, два, три. Ви вперед все поступайте, ні на що не оглядайте, раз, два, раз, два, раз, два, три.